Привіт всім! Сьогодні хочу записати чергову нотатку. І коли я обдумувала, на яку б тему вам розповісти сьогодні історію, вирішила, що пора, мабуть, говорити про те, які бувають вимоги у клієнтів, в яких я працюю, адже вимоги до порядку, до акуратності, до самого процесу прибирання в кожного різний. Я бачила дуже різні ситуації, зустрічала людей саме от з різними вимогами. Але мені пригадався випадок, жінка, з якою я познайомилася на початку такої своєї кар'єри, десь приблизно на другий тиждень, коли я почала працювати от саме в прибиранні, яка поставилась до мене спочатку дуже агресивно, дуже, <laughs> не знаю, для мене шокуюче. А після цього вона мені дала такий урок в цій професії, скажімо так, що я її і до сьогодні пам'ятаю добре, тому що минуло вже майже 9 місяців, але я дуже часто її згадую. Назвала її мадам Катастрофік. Насправді це жінка доволі похилого віку, їй за 80 було вже далеко, хвороблива, доволі, ну, вона погано пересувалася, були в неї проблеми з, не знаю, як це сказати, з тілом, скажімо так, з ногами. І звали її Франсуаз. На той момент я прийшла в приватну компанію, яка надавала послуги, в тому числі ось такі соціальні. Я так думаю, там є якась система взаєморозрахунків з державою, яка надає ці послуги. І буквально ось там це був п'ятий, можливо, будинок на моєму взагалі досвіді. І коли я тільки до неї приїхала, вона, по-перше, вимагала, щоб я одягла маску. В тій компанії там не було такої вимоги. Це тут зараз в соціальній службі це обов'язкова вимога. І навіть коли мені клієнти пропонують зняти маску, я не погоджуюсь, тому що, ну, мені так спокійніше і менше буде претензій до мене. Ну і взагалі це з точки зору переносу захворювань з будинків людей похилого віку, це взагалі це окрема тема і окреме питання. Але на той момент я не одягала маску. А ось ця жінка, вона прям вимагала і доволі так агресивно. Ну, я ще гірше розуміла французьку, і це зайняло там якихось пару хвилин. Потім вона мені, після того, як я зайшла, вона мені показала, що я на 3 хвилини запізнилась і що я маю відпрацювати ці 3 хвилини. Окей. Далі вона мене повела в свою кімнату, в спальню, в якій було доволі темно, ну майже повністю темно. Вона не вмикала світло, не відкривала ці жалюзі і сказала, що давай перестилай мені ліжко. Але вона намагалась мені пояснити, як це робиться, як вона хоче, щоб це було. Я не могла взагалі зрозуміти, що вона від мене хоче. Там і перевернути матрас певним чином було, і посунути його. І вона Їй було важко, вона постійно ось так от дихала. Я не знаю, це здавалося, що зараз це буде її останній подих просто. І їй було дуже боляче пересуватись, піднімати руки, рухатись. Але вона воліла все робити сама і показувати мені. І вона постійно повторювала: «Катастрофік, все катастрофік». А я, в свою чергу, звичайно, не очікувала такого прийому. Мені було важко, але в якийсь момент переламний, якихось через хвилин 10-20, мене це почало трохи, не знаю, це якийсь азарт в мене <laughs> проявився. Я почала сама з себе сміятися з цієї ситуації і ще з більшим зусиллям намагалась її зрозуміти. І коли я розуміла, я активно раділа. І в якийсь момент я побачила, що вона теж потрошку почала посміхатися. Але все було дуже важко. Врешті, коли хвилин через 20 я зрозуміла, як саме вона хоче, щоб я заправила, застелила її ліжко, і я це зробила, вона мені дала щось на кшталт швабри такої, палки з щіткою, на яку було намотано вовняне чи светр, чи що, ну, якийсь одяг, який був оброблений спеціальним поліролем для дерев'яної підлоги. Вона при мені ще розпилила і сказала: давай натирай мені підлогу. І теж доволі дивно. Я хочу сказати, що вона постійно контролювала те, що я роблю. І просто кожну хвилину, я ще спочатку не могла зрозуміти, але вона дуже-дуже-дуже сильно напружувалась, коли я била цією щіткою, доторкувалась, скажімо так, не прям била, до ніжок ліжка чи до шафи. Ще хочу зазначити, що в неї доволі мінімалістично все було в будинку. Буквально там в цій, наприклад, спальні стояло ліжко, дві тумби, невеликий стілець і шафа. Все, більше там нічого не було. І так приблизно там будинок на три спальні, санвузол, ванна кімната, кухня, саль-манже, їдальня так звана їхня обов'язкова. Оце так весь будинок, там ще гараж. В спальнях це були дерев'яні підлоги, їх треба було натирати. В той день мене так багато часу зайняло, щоб зрозуміти, що вона від мене хоче, що я прибирала тільки ось у цій єдиній спальні. Але я клянусь, це, по-перше, я це хвилин 40 робила. Вона контролювала кожну секунду, кожен мій рух і постійно Робила вдихи такі важкі, так їй було важко. Вона повторювала, що це просто катастрофа, що я все роблю не так. Вона майже плакала <laughs> кожного разу, коли я щось робила не так, коли я знову ж таки била об щось цією щіткою. Але врешті я почала робити просто все настільки ідеально, ну майже нічого не торкаючись, і їй стало трохи легше. Найбільше мені було важко робити це в їдальні, тому що там були стіл, був комод великий, все це на полірованих таких ніжках і на латунних таких накінечниках, знаєте. І, по-перше, коли я мила підлогу, мені треба було не торкатися взагалі ніжок, а якщо я торкнулася, вона мені дала спеціальну ганчірочку, якою я мала це все натирати. Зараз я вже згадую якісь такі моменти, ну, я в неї працювала майже 3 місяці після цього. Хоча на той момент, коли ось при першій нашій зустрічі, я думала, що в неї була настільки надривна реакція, я думала, вона мене просто зараз вижене, прокляне. Вона повторювала, це неможливо, я зараз буду дзвонити вашому патрону, що це таке, кого мені прислали, що це таке, о Боже, о Боже, ти нічого не розумієш, ти все робиш не так. З 10-го разу вона мені пояснювала, що вона від мене хоче, і там <laughs> я нарешті розуміла і робила те, що вона хоче. Те саме стосується кухні, тому що я врешті ще встигла їй там і холодильник помити. Ну, це окрема, це взагалі така окрема тема, тому що в неї були такі претензії до того, як я маю все мити, як я маю все прибирати, і все мало бути настільки ідеально. Але врешті я хочу вже завершити це відео, щоб тим, що коли я закінчила той надважкий день, в мене боліла спина, руки, все, бо я ось 2,5 години в неї була на прибиранні в той день. Я не те, що там не присіла, у мене не було жодної хвилини, коли б я стояла просто рівно, <laughs> нічого не роблячи. Вона всі ці 2,5 години мене супроводжувала, постійно нагадуючи, постійно скаржачись і <laughs> вимагаючи від мене кращого результату. Я була така виснажена, але вона в кінці мені, перед тим, як я уходила, вона мені сказала: ти приходиш наступного разу. Я кажу, я? Так, ти справилась, ти приходиш наступного разу. І я їй кажу, це що, не було катастрофік? І вона почала сміятися. Так, це було катастрофік, але ти справилась, ти молодець, ти приходиш. І після того в нас з нею, можна сказати, такі дружні стосунки зав'язались. Мені завжди було важко в неї працювати по 2,5, по 3 години. Це завжди було саме так. Десь після 5-го чи 6-го разу Вона могла собі дозволити не бути присутньою, коли я, наприклад, натираю підлогу в спальнях. Або коли я мию підлогу в ванні, вона теж це мала контролювати, щоб кожний куточок, щоб теж ці металеві ніжки, щоб я витерла після вологи і так далі. І ось десь після п'ятого разу якісь моменти я вже могла робити сама. І це було прямо визнання і досягнення. Я таким моментам неймовірно раділа. <laughs> Вони мене так потішали, мені було так смішно, і в той же час це ось визнання, я прямо раділа. Я пам'ятаю, що я так яскраво розповідала це навіть своїм батькам, що тато мій там, ми зідзвонювались там через 2-3 тижні, він мене запитував, як там твоя мадам Катастрофік, вже краще. Насправді мені було її дуже шкода. Одного дня я приїхала, в неї було обличчя в синцях, реально в синцях, і вона сказала, що вона впала обличчям. Мені було її шкода, правда? Ну, я бачила, що вона доволі розумна жінка, вона дивилась різні політичні там дебати, вона парламент дивилась постійно, на відміну від інших людей, які часто дивляться розважальні відео, там, де я працюю. От вона єдина, мабуть, з тих, кого я знаю, постійно, ну, якщо дозволяла собі ось розслабитись і залишити мене десь там саму, вона дивилась парламентські там дебати і коментувала там їм щось, кимось була незадоволена. Вона доволі розумна, самотня, хоча до неї приїжджала дочка, пару разів я її бачила, але ось вона така <laughs> майже ніколи не посміхалась, завжди була дуже сувора. І знову ж таки, десь з третього разу, коли я в неї була, в неї був ритуал зі мною в кінці, коли я закінчувала прибирати. Вона робила мені напій ось цей з сиропом м'ятний, і інколи давала мені або цукерку, або печиво. І ми з нею от сиділи вдвох і там якимись короткими фразами обмінювались. Я випивала цей напій і їхала. І це було обов'язково. Я не могла відмовитись від цього, тому що ось це таке був завершення цього дня. Коли я їй сказала, що я звільняюся, тому що мені незручно їздити, на жаль, а вона звідси, це містечко Бера, знаходиться за 20 кілометрів. Ну, тобто це був мій радіус роботи, коли я їздила. І врешті, коли мені запропонували тут, в моєму місці працювати, звичайно, я погодилась, бо то було зовсім погано, незручно, невигідно. І ось я їй повідомила, що я йду. І не буду. Вона була настільки засмучена. Ось ці 2,5 години, коли я працювала, вона ходила за мною і постійно повторювала: мені дуже погано без тебе буде, ти дуже гарно працюєш.
Я так до тебе звикла, ми так гарно з тобою разом порозумілися, мені дуже шкода, мені дуже шкода, я буду сумувати. Вона була дуже засмучена, що я йду. І це ось зараз я ці всі відчуття згадала. Справді, можливо, колись ми і побачимось. Звичайно, я знаю, де вона живе, але не знаю, це потрібен якийсь привід, щоб приїхати її привітати чимось. Ось такі були вимоги. Після цього я її дуже чітко згадую. В неї навіть була там система, як мити скло у вікнах. Там просто водою, але ось за спеціальною технологією, скажімо так. Після того, як я вимивала до ідеалу весь пластик і все вікно водою, теплою, потім холодною, витирала це все, і в мене були ідеальні вікна, мене після цього, ну, я просто вважаю себе <laughs> суперпрофі. І багато таких от нюансів, які вона мені показала, навчила. Наприклад, я до неї не помічала, що я якось не дуже акуратно там підмітаю, да, щось роблю, коли я там торкаюсь меблів, стукаю, є такий звук. А от після неї я стала дуже акуратно до цього ставитись, незважаючи на те, що в мене цього ніхто зараз не вимагає, але в мене от прям з нею, в мене прям звички виробилися, як я маю працювати. І повірте, що зараз в мене найкраща репутація, мабуть, <laughs> в Карбоні. Принаймні мені в бюро кажуть, що постійно отримують дзвінки, де мене хвалять, де мене кажуть, що я просто прекрасно працюю. Прям люди дзвонять і кажуть, що молодець, присилайте ще. Дуже гарно працює, швидко. <laughs> Ось після моєї мадам Катастрофік було б дивно, якби я цього не робила. Загалом, ні, я думаю, що я і так непогано справляюсь, вмотивовано працюю, але ось вона мене прям, я таку школу життя пройшла з нею. Добре, дякую. Довге відео, але сподіваюсь, позитивне, інформативне. Тоді до нових зустрічей. Приходьте на нові. Бувайте.